Вітаю тебе на каналі ЛЕГІОН. Підтримай українське вподобайкою, підпискою і коментарем. Бо зараз буде історія, яка починається не з битви, а з тиші. З образу, який висів у хатах так само часто, як ікони, з постаті, що наче дивиться просто в тебе, спокійно, вперто, з легкою усмішкою, ніби знає щось, чого не знаєш ти. Це козак Мамай. Його малювали сотні разів, але що дивніше, його майже ніколи не малювали однаково випадково. У нього завжди є кобза або бандура, під ним килим чи рядно, поруч кінь, зброя, інколи пляшка, люлька, дуб або шабля, що лежить так, ніби її можна взяти будь-якої миті. Він сидить, але в цій позі немає слабкості. Це поза людини, яка не метушиться, бо вже пережила бурю і ще переживе. І от головне питання – хто він такий насправді? Бо Мамай не просто персонаж. Це код. Це українська відповідь на страх. Коли ти вперше дивишся на Мамаїв, здається, що це просто козак, що грає. Але якщо придивитися, в нього все говорить мовою символів. Кінь поруч – це рух і свобода. Кобза – це пам'ять, пісня, історія, яку не спалиш. Зброя – це готовність, люлька – спокій, який не зламати криком. А дуб чи дерево – корінь, що тримає землю. Мамай ніби каже: я можу воювати, але я не живу війною, я живу тим, що робить мене людиною. І ось тут починається загадка. Бо історики й дослідники давно помітили, образ козака Мамая масово поширився тоді, коли українці жили між двома ударами. З одного боку, імперські спроби затиснути, забрати права, переписати пам'ять. З іншого – постійні війни, набіги, нестабільність, коли людина не знала, чи буде завтра. У такі часи народ не завжди має сили на пафос, але він завжди шукає оберіг. Мамай став саме таким оберегом. Не святим у церковному сенсі, а святим у народному, образом, що тримає дух. Його ставили в хаті, як мовчазного сторожа. Він не кричав «Вставай!», він не погрожував ворогу, він просто був, і в цьому була найбільша сила. Кажуть, інколи Мамаїв малювали так, щоб у нього була трохи східна чи татарська риса обличчя. Інколи, щоб нагадував запорожця з вусом і оселедцем. Часом він виглядає молодим, часом старшим. Це теж не випадково, бо Мамай не портрет конкретної людини. Це народний герой без паспорта, герой, який може бути кожним, і саме тому він виживає. Навіть ім'я Мамай звучить не зовсім книжково. Воно наче з поля, з вітру, з курганів. Воно може мати степове коріння, а може бути просто прізвиськом, яке прилипло до образу і стало магнітом. Народ часто робить так, бере слово, яке звучить сильно, і перетворює його на знак. Мамай – знак. Але чому саме він?
Чому не гетьман у золоті, не полководець на коні, не переможець із прапором? Бо українці довго жили в реальності, де прапор могли відібрати, гетьмана могли зрадити, перемогу могли перекрутити, а от внутрішню свободу забрати важче. Внутрішня свобода – це коли ти сидиш у своїй хаті, під тиском історії, але в тобі не згасла музика. Мамай – це козак, який не просить дозволу бути собою. Його малювали на полотні, на дошках, на дверях, на скринях, і кожен такий малюнок був ніби тихим викликом. Бо коли приходить чужа влада, вона спершу забирає меч, потім забирає слово, потім забирає пам'ять, а Мамай – це пам'ять, яку ти вішаєш на стіну. Пам'ять у вигляді людини, що дивиться прямо. Уяви собі просту хату. Піч, лави, дерев'яні миски. За вікном важкі часи. І на стіні Мамай. Дитина росте і щодня бачить: козак не в паніці, козак не зламаний, козак співає. І дитина вчиться головному. Не все вирішується силою. Частину битви ти виграєш тим, що не втратив себе. Звідси й дивна емоція, яку викликає цей образ. Він не агресивний, але він впевнений. Він ніби знає, прийдуть різні, заберуть різне, але не заберуть пісню, поки вона в тобі. Іноді поруч із Мамаєм пишуть короткі тексти, народні підписи, дотепи, фрази про волю, про долю, про те, що козак не раб. У цих рядках нема академічної мови, там є жива, там є характер, тому Мамай став ще й дзеркалом українського характеру. Ми можемо сміятися в темряві, ми можемо грати, коли страшно, ми можемо говорити жартом там, де інші говорять лише залізом. Але коли треба, зброя поруч. Вона не демонструється, вона просто є. Бо свобода без готовності – це мрія, а свобода з готовністю – це сила. І тут найцікавіше – Мамай не обіцяє легкого шляху. Він не каже «все буде добре». Він каже інше – ти вистоїш, якщо не дозволиш забрати твою внутрішню опору. Не тільки землю, не тільки хліб, не тільки стіни, опору. Бо Мамай – це про те, що в українця є центр. І цей центр може бути тихим, як мелодія на кобзі. Але якщо його зачепити, він стає твердим, як сталь. Щойно ти починаєш дивитися на Мамаїв не як на картинку, а як на повідомлення, образ раптом оживає. Він стає ніби листом із минулого, який нам залишили ті, хто не мав ані телебачення, ані інтернету, ані можливості кричати на весь світ. У них була стіна, дошка, фарба і потреба сказати головне так, щоб це лишилося. Подивись, як він сидить. Не на стільці, не на троні, а на землі, на килимі, на рядні. Це важлива деталь, Мамай не над землею, він на землі. Його сила не з посади, його сила з кореня. Він сидить так, як сидить людина, що вдома, навіть якщо навколо небезпечно. Його спина рівна, але не напружена. Це не поза переможця, який позує, це поза того, хто вже навчився не показувати страх. Кобза в його руках не просто музика. У козацькій культурі пісня – це пам'ять, це хроніка, це спосіб сказати правду, коли правду забороняють. Тому Мамай грає, ніби говорить: я маю що згадати, я маю що передати. І навіть якщо завтра прийдуть і спалять папери, пісня не згорить так легко. Її можна вивчити, прошепотіти, проспівати. Вона живе в роті й серці. Поруч із ним завжди кінь. Не запряжений, не службовий, а вільний, готовий. Кінь у козацькому світі – це не транспорт, це продовження людини. Це рух, втеча, напад, дорога, степ. Коли кінь поруч, значить, Мамай не приріс до підлоги. Він може встати будь-якої секунди. Це дуже тонкий баланс. Він спокійний, але не беззбройний. Він тихий, але не безпорадний. Зброя теж лежить так, ніби це частина побуту. Шабля, рушниця, інколи порохівниця. Вони не в руках, бо зараз він грає. Але вони поруч, бо світ навколо не святковий. Це теж українська формула. Ми не шукаємо бій, але якщо бій прийде, ми не будемо голими. А тепер найцікавіше. Інколи біля Мамая малюють чарку, пляшку або люльку. І це не пропаганда гулянки, як люблять кепкувати. Це знак іншого. Воля – це коли ти можеш жити як людина, а не як гвинтик. Коли можеш мати свій ритуал, свій спокій, свою паузу. Імперії не люблять пауз. Імперії люблять, щоб ти весь час або працював, або боявся. Мамай показує третій стан – бути в собі. Дерево, яке часто стоїть поруч, теж не випадкове. Це може бути дуб, символ міцності, роду, довгого життя. А ще дерево – це тінь. Тобто Мамай сидить не під палаючим небом війни, а під тінню свого кореня. Наче каже: я не сам, за мною рід, за мною земля, за мною пам'ять. Тепер уяви, як народ відчував цей образ у часи, коли все хиталося. Коли сьогодні присягнув одному, завтра прийшов інший. Коли податки змінюються, закони переписують, старшину купують, гетьмана проклинають, а простий чоловік хоче одного, щоб його не розчавили. У такому світі Мамай стає психологічною зброєю.
Він учить: не віддавай внутрішній спокій тим, хто хоче твоєї покори. Бо коли ти втратив спокій, ти вже наполовину програв. Але Мамай не тихий пацифіст. У нього є ще одна майже невидима риса – іронія. У багатьох Мамаїв відчувається легка усмішка, не веселість, а саме іронія. Наче він бачив занадто багато, щоб панікувати, наче він знає, що імперії приходять і йдуть, а народ, який тримається за себе, лишається. Іронія – це теж зброя, бо вона не дає ворогу керувати твоїм страхом. Ворог хоче, щоб ти тремтів. Мамай ніби відповідає: я тебе бачив, я знаю, як ти працюєш, і тому я не розсиплюся. Чому цей образ так часто висів поруч з іконами? Бо для людей він працював як оберіг, не проти блискавки, а проти зламаності. Ікона тримала душу, а Мамай тримав гідність. Разом вони створювали те, що українцям було потрібне найбільше – відчуття, що ти не сам і що твій світ має сенс, навіть коли світ навколо валиться. І ще один важливий момент. Мамай – це народний герой без офіційної біографії. Його не можна легко привласнити імперії, бо імперія любить конкретне ім'я, конкретний портрет, конкретний титул, щоб переписати або заборонити. А Мамай як пісня. Він нічиїй наказ не слухає. Ти можеш знищити одну картину, але завтра намалюють іншу. Ти можеш заборонити слово, але не можеш заборонити погляд, який уже в людях. І саме тому Мамай пережив епохи. Він став не просто мистецтвом, а способом сказати: українська воля – це не тільки поле бою, це ще й здатність залишатися собою, не зрадити власну мелодію, навіть коли навколо намагаються зробити з тебе мовчазного підданого. Є одна сцена, яку майже ніхто не уявляє, коли дивиться на козака Мамая. Не кобза, не кінь, не дуб, а мить, коли його малюють. Бо тоді стає видно, це не декор, це спротив у фарбі. Уяви майстра в селі або містечку, не обов'язково художника з академією. Часто це був іконописець, ремісник, людина, яка вміла тримати лінію й колір. Він приходив у хату, де на столі мало що є, але стіни чисті, бо господарі хочуть, щоб у домі була гідність. Йому дають дошку, інколи від старих дверей, інколи від скрині, інколи спеціально стругану. І кажуть просто: намалюй Мамая. Чому люди просили саме його? Бо Мамай – це не герой на службі, це герой, який належить хаті. Імперія може ставити свої портрети в канцеляріях, але в хаті людина хоче бачити того, хто тримає її дух. Майстер бере вуглик, робить перші контури, і вже тут відбувається диво. Народні Мамаї дуже різні, але їх впізнаєш одразу.
Бо композиція повторюється, як приспів у пісні. В ній є лад, як у давній думі, і цей лад не випадковий, це спосіб захистити сенс. Коли образ стабільний, його легше передати, легше впізнати, легше зберегти, легше сказати «оце наше». А тепер уважно, на багатьох Мамаїв зброя намальована не як прикраса. Вона часто виглядає зношеною, шабля ніби з відбитинами, рушниця не блискуча, а робоча. Це важливо, бо Мамай не грає в війну. Він її знає. Він сидить після неї або перед нею. І саме це після або перед робить образ живим. Він ніби ловить мить між бурями, ту саму мить, яку люди в реальному житті майже не мали. І дивлячись на нього, вони ніби позичали собі цю паузу, щоб не зламатися. Є ще одна деталь, від якої холодно. Мамай часто зображений сам, навіть якщо поруч кінь, дуб, зброя, людей нема. Ні побратимів, ні родини, ні натовпу. Чому? Бо самотність – це теж досвід українця в ті часи, коли навколо різні влади, різні накази, різні клятви, людина в душі часто лишалася сам на сам із вибором. І Мамай показує, сам не означає слабкий, сам означає відповідальний за себе. Іноді поруч із ним малювали маленькі речі, що здаються побутовими, але насправді ріжуть символом – списаний папір, печатку, книжечку, інколи навіть натяк на шляхетський герб десь на краю. Це як підморгування, не тільки шаблею тримають, тримають ще й правом, пам'яттю, письмом. Бо козацький світ – це не суцільна шабля, там були суди, угоди, універсали, листи. І коли все це почали забирати, народ відповів тим, що мав у хаті, образом, який каже «ми пам'ятаємо». Особливо дивно, що Мамай став популярним саме тоді, коли козацька воля почала стискатися, коли Січ знищили, коли старі порядки ламали, коли вільну людину намагалися перетворити на підданого. Уяви, як це відчувалося. Ще вчора дід міг сказати «я козак», а сьогодні його онуку кажуть «ти підданий, мовчи». І ось на стіні висить Мамай, і він мовчки не погоджується. Він не викрикує гасла, він просто існує. А інколи існування – це найупертіший протест. Тому образ Мамая часто був ще й особистим викликом. Я не забуду, ким я був. Навіть якщо тебе змушують жити інакше, ти можеш тримати всередині кістяк. І цей кістяк не завжди видно, але він є. Мамай – це кістяк, намальований так, щоб його бачили щодня. І тут з'являється ще один шар, майже детективний, бо багато Мамаїв не просто висіли на стінах, вони переходили у спадок, як рушник, як хрестик, як стара шабля, яку вже не носили, але не викидали. І коли родина переїжджала або тікала від біди, з хати брали найважливіше, і в деяких випадках брали саме Мамаїв.
Бо це не картина, це знак «ми ще є». Є історії, що під час обшуків люди ховали такі образи. Не завжди під підлогою, інколи просто за піччю, під скринею, у стіні. Бо боялися не лише за майно, боялися за сенс. Бо коли приходить чужа сила, вона спершу хоче, щоб ти перестав відчувати себе кимось. Вона хоче, щоб ти став ніким. А Мамай – це якор, який не дає стати нікому. Ім'я теж продовжує дражнити. Мамай звучить так, ніби це не ім'я, а кличка степу. У ньому є відлуння давніх битв, ординських часів, курганів, пилу, кінських копит. Народ міг узяти це слово і зробити своїм, як робив багато разів. Забрати чужий страх і перетворити його на свій символ. І якщо колись слово «Мамай» у когось асоціювалося з лихом, то в українців воно стало асоціюватися з непокірним спокоєм. Це майже алхімія. А тепер придивись до його погляду. У народних Мамаїв очі часто намальовані так, що вони ніби знають фінал. Не твій, не мій, а фінал будь-якої імперської пихи. Мамай не поспішає, бо знає, імперії люблять шум, але вічність любить тишу. Він сидить, грає, тримає зброю поруч і цим принижує головну зброю страху. Бо страх працює, коли ти метушишся, а Мамай не метушиться. І саме тому він досі викликає дивне відчуття, ніби це не минуле, а щось дуже теперішнє. Ніби цей козак із кобзою сидить не тільки в старій хаті, а десь усередині кожного, хто вміє тримати себе, коли навколо хочуть зламати. Є моменти, коли здається, Мамай – це просто спокій. Але якщо б це був лише спокій, його б не боялися і не ховали. У ньому є прихована провокація, бо він показує свободу як норму, а для будь-якої імперії свобода підданого – найбільша образа. Подивись на його позицію ще раз. Він сидить, схрестивши ноги, ніби в степовій медитації. Та ця медитація насправді тримає напругу. Спина пряма, плечі вільні, руки впевнені. Він не розвалився, він контролює себе. Це дуже козацьке. Свобода не як хаос, а як дисципліна всередині. І тому Мамай працює як урок. Бути вільним – це не робити, що заманеться. Бути вільним – це не дати собою керувати страхом. І ось тут з'являється те, що робить образ майже магічним у народному сенсі. Мамая часто ставили там, де його видно з порога, щоб кожен, хто заходить, одразу зустрів погляд. Це був своєрідний фільтр. Ти в домі, де пам'ятають, хто вони, де не соромляться свого кореня, де не живуть з опущеною головою. І якщо в часи тиску в хату заходив чужий чиновник Він теж бачив цей погляд. Так, він міг нічого не сказати. Але в нього в голові лишався сигнал: тут не зламалися. У багатьох Мамаїв є ще один дуже хитрий прийом. Поруч зі зброєю часто намальовані речі побутові: кухоль, чарка, торба, шматок хліба, інколи навіть дрібна копійка чи люлька на землі. Це ніби каже, козак не живе лише війною, він живе життям, він не перетворюється на солдата назавжди. І саме це робить його страшним для тих, хто хоче мати рабів. Бо раб має бути або наляканий, або виснажений, а Мамай живий, з людськими радощами, з власним ритмом, з правом на паузу. Образ також зшиває дві українські душі в одну – воїна і співця. У нас завжди було це поєднання. Коли дума – це теж зброя. Коли пісня не просто для розваги, а для пам'яті. Уяви козака, який повернувся з походу і співає не тому, що весело, а тому, що інакше розірве серце. Пісня лікувала, пісня робила з болю сенс. Мамай на стіні вчив: не тримай біль, як камінь, перетвори його на мелодію, на історію, на силу. Саме тому Мамаїв любили прості люди, бо у них не завжди була можливість вибирати політику, але в них була можливість вибирати внутрішній стан. І коли ти бачиш на стіні козака, який не панікує, ти ніби вчишся дихати рівніше. Це психологія задовго до того, як з'явилося слово «психологія». І ще, Мамай – це відповідь на приниження. Бо українців багато разів намагалися зобразити дикунами, малоросами, без держави, без культури. А Мамай на стіні каже: у нас є культура, у нас є музика, у нас є стиль, у нас є зброя і гідність, і нам не треба вашого дозволу, щоб це мати. Звідси й та дивна стійкість образу. Його не знищила мода, бо він не мода, його не знищила цензура, бо він народний. Коли забороняють книжку, її можна спалити. Коли забороняють образ у хаті, треба зайти в кожну хату, а хата – це фортеця, там люди живуть своїм життям. І там Мамай працює тихо, без лозунгів. Іноді Мамая називають козацькою іконою. Але в цьому треба бути точним. Він не замінює віру, він доповнює. Він нагадує, що Бог у серці, а гідність у спині. І коли в тебе рівна спина, ти й молишся інакше. Не як раб, а як людина. Є ще одна цікава річ. У багатьох картинах Мамай сидить, наче в центрі маленького всесвіту, де все під рукою. Кінь справа, зброя зліва, кобза в руках, дуб над головою. Це композиція рівноваги. І вона ніби говорить, українцеві треба тримати баланс, не бути лише мечем, не бути лише піснею, не бути лише терпінням, тримати все разом. І тепер уяви, як цей образ переходить у 19 і 20 століття.
Уже інші форми влади, інші заборони, інші правильні слова. Але в українській хаті ще може висіти Мамай. А якщо не висіти, то жити в уяві, як архетип, спокійний, але готовий. І це архетип, який сьогодні знову читається без перекладу. Бо коли на нас тиснуть, нам кажуть або мовчи, або кричи. Мамай показує третє: тримайся, не метушись, грай свою мелодію і тримай зброю поруч не для понтів, а для життя. І в цьому його найбільша таємниця. Він не обіцяє перемогти завжди. Він обіцяє не зникнути, не розчинитися, не стати тінню. І для народу це інколи важливіше за будь-яку гучну перемогу, бо той, хто не зник, завжди має шанс повернути своє. Чим довше дивишся на Мамаїв, тим більше розумієш, це не один герой, це ціла мапа українського виживання. Бо в кожній хаті, де висів Мамай, у нього був трохи інший характер, як у людей, що дивилися на нього щодня. В одній хаті Мамай суворіший, очі вузькі, усмішки майже нема, зброя ближче до руки, наче там люди пережили обшуки, набіги, втрати, і їхній Мамай став твердішим. В іншій хаті Мамай м'якший, усмішка тепліша, кобза ніби звучить тихіше, кінь стоїть спокійно, наче там люди хотіли більше миру, ніж битви. Але в обох випадках є спільне – Мамай не зламаний. І це було головним, що люди хотіли бачити на стіні. З часом образ почали переносити не тільки в хатній світ, а й у ширшу культуру. Його згадували, копіювали, переосмислювали, але народні Мамаї залишалися найбільш чесними, бо вони не створювалися для музею, вони створювалися для життя. А для життя потрібен не блиск, а правда. У кожному такому Мамаї є одна майже непомітна деталь, яка ріже сильніше за зброю. Він сидить так, ніби час належить йому. Імперія завжди краде час. Вона змушує бігти, здати, присягнути, підписати, виконати, не запізнитися. А Мамай показує протилежне. Я сам керую своїм ритмом. Я не дозволю зробити з мого життя гонку за вашим наказом. Я зупинюся, коли треба, і в цій зупинці я залишуся собою. Саме тому цей образ був небезпечний. Бо він учив просту людину внутрішній незалежності. А внутрішня незалежність – це перший крок до зовнішньої. Якщо ти всередині не раб, то колись перестанеш бути рабом і назовні. Імперія це відчуває інстинктом. Є перекази, що в деяких хатах Мамая накривали тканиною, коли приходили не ті, а потім, коли ті йшли, тканину знімали, наче казали: ми вас боїмося, але не віримо вам. Ми ховаємо не картину, ми ховаємо знак, який тримає нас. Це виглядає дрібницею, але насправді це був домашній спротив.
Тихий, але впертий. І ще, Мамай у народі часто сприймався як той, хто бачить, бо його очі на картинах робили так, щоб вони дивилися прямо. Людина заходить і відчуває, що її оцінюють. Це працювало навіть психологічно. У хаті, де висить Мамай, важче брехати, важче хамити, важче принижувати, наче є мовчазний свідок, який не дає впасти нижче певної межі. Тому Мамай був не лише символом волі, а й символом порядку в душі. А тепер повернімося до головного. Чому про Мамаїв треба говорити сьогодні? Бо часто нас намагаються зламати не тільки зброєю, нас намагаються зламати виснаженням, потоком новин, страхом, зневірою, відчуттям, що ти нічого не вирішуєш. І в цей момент Мамай повертається як інструкція з минулого: тримай свій центр. Він не каже «не бійся», бо боятися нормально. Він каже «не дай страху керувати тобою». Він не каже «не плач», бо біль справжній. Він каже «перетвори біль на сенс». Він не каже «не воюй», бо інколи треба. Він каже «воюй, але не перетворюйся на порожнечу». І от найважливіша думка, яку Мамай залишає нам як спадок: українська сила не завжди виглядає гучно. Інколи вона виглядає як людина, що сидить у тиші й грає. Але ця тиша не слабкість, це самовладання, це здатність не розсипатися. І саме тому наші вороги так часто помиляються. Вони чекають, що ми зламаємось від страху. А ми вчимося триматися від століття до століття, як Мамай на стіні. Він сидить, як сидів колись у хатах. Кобза звучить, навіть якщо її не чути. Кінь поруч, навіть якщо ти далеко від степу. Зброя лежить поруч, навіть якщо ти зараз у мирному місті. І дуб стоїть над головою, як нагадування, корінь тримає. І коли ти зрозумієш, що Мамай – це не про минуле, а про нас, тоді ця історія стає не просто цікавою, а потрібною. Бо Мамай показує, як виживати і не втрачати гідність. А саме гідність – те, що робить народ народом, навіть коли його століттями намагаються зробити мовчазною тінню. Козак Мамай не залишив нам дат і підписів. Він залишив інше – формулу, яка працює, коли навколо тиснуть, спокій не як слабкість, а як сила, пісню не як розвагу, а як пам'ять, зброю не як культ, а як готовність, і землю не як територію, а як корінь, який тримає людину, навіть коли світ хитається. Тому Мамай і висів у хатах поруч із іконами, Він нагадував, що віра тримає душу, а гідність тримає людину. І коли ти тримаєшся всередині, тобі важче нав'язати роль раба зовні. Ось чому цей образ пережив епохи і заборони. Його не можна скасувати, бо він не живе в наказах, він живе в серці. Сьогодні Мамай дивиться на нас так само спокійно, як колись. І ніби питає: ти свою мелодію ще пам'ятаєш? Ти свою спину ще тримаєш рівно? Ти своє я ще не віддав страху? Бо саме з цього починається велика сила народу, з маленької внутрішньої опори в кожній людині. Підтримай українське на каналі ЛЕГІОН вподобайкою, підпискою і коментарем.